Доброго дня, шановні кандидати у водії, з вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, ми сьогодні закінчили розділ тридцять чотири. Це вертикальна та горизонтальна розмітка. Не цепляйте до слова. Горизонтальна та вертикальна. Головне, головне, друзі, це те, що ви отримували оце системне знання. Розумієте? Тому що вам потрібно буде з вашими знаннями та навиками знаходитись в прекрасному автомобілі. Тому, друзі, спочатку теорія, потім вперед пускаємо наші знання, а потім уже підтягуємо своє тіло шоферське та е, автомобіль. Автошкола Нова дякує вам, що ви були з нами. Навчайтесь у кращих. Пока-пока. Підписуйтесь на наш канал.